Внаслідок нічної ворожої атаки в обласному центрі загинув чоловік близько сорока років. Він перебував у гаражному комплексі. Із самого ранку рятувальники ліквідовували наслідки обстрілу. Ворог атакував Хмельницький двома ракетами та трьома дронами типу «Шахед». Як тільки закінчилась повітряна тривога, мешканці почали збиратися біля входу до комплексу, аби перевірити власні гаражі.
У мене далі. Метрів сто звідси. Тако, наприклад, якщо навскоси брати, то другий, другий масив. Але треба подивитися, волною, бачите, що поробило. Ну, там машина з бензином, розумієте, ударна волна могла що хочеш зробити.
Подолян пропускають малими групами, адже рятувальники ще не завершили роботу. Тож мешканці чекають годинами.
Поки гасили полум'я і працювало Д С Н С, то ні, всі люди очікували тут. Зараз пускають тільки по, трох, по троє людей, щоб перевірити, чи, на, чи саме наш гараж. Тобто інформації на даний момент ніякої не відомо.
Лише декілька днів тому розпочався навчальний рік. Ще учора сюди приходили учні за знаннями. Нині тут вибиті вікна, пошкоджена покрівля та усюди уламки скла. Ворожі уламки пошкодили три корпуси вищого професійного училища номер одинадцять. Також постраждала теплиця та гуртожиток. Нині навчання проводять у онлайн-форматі.
Атака була дуже сильною, такої ще не було з початку повномасштабної збройної агресії. І сьогодні дуже велике пошкодження. У нас пошкоджено три корпуси і плюс додатково ще тепличний комплекс, де ми вирощуємо овочеву продукцію. Також пошкоджений, дах пошкоджений і уламки на даху, повністю порвана плівка, яка створює мікроклімат. Сьогодні у нас розбито понад п'ятдесят вікон.
Житлові будинки також зазнали руйнувань. Хвиля від вибуху пошкодила вікна. Мешканці зізнаються, сьогоднішні ніч та ранок не спали.
У мене дитина була у двох стінах, все було добре. Ось, але тим не менше, коли ти бачиш е, на свої очі, як це все летить, збивається, ці всі іскри, феєрверки і салюти, то це, звичайно, ці емоції тяжко стримати і тяжко передати і розказати, що на той момент відчувала, власне, я.
Не спали, звісно, бо е, е, зривалося і гупало то. Не, не спали, да, дуже чути було все, що гримить.
Ворожа атака спричинила порушення електропередач. Чотири сотні абонентів у чотирьох населених пунктах залишились без живлення.
Зафіксовано руйнування та ушкодження дев'ятнадцяти транспортних засобів, близько ста п'ятдесяти вікон у житловій забудові та в одному із закладів освіти. У гаражному кооперативі зруйновано чотирнадцять гаражів, пошкоджено інфраструктуру на території масиву, а також деякі нежитлові об'єкти. Усі служби Прибули вчасно на місце і розпочали ліквідацію наслідків атаки.
Усі відповідні служби працюють над відновленням наслідків ворожого обстрілу. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».